Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими пусковими дротами. Пускові дроти – це такий аксесуар, який ми використовуємо досить рідко, навіть не один раз за сезон, але тим паче інколи вони будуть просто незамінними в автомобілі. І купуючи такий аксесуар, деякі автомобілісти економлять з тієї точки зору, що вони рідко потрібні, тому не потрібно купувати якісь дорогі дроти. Але придбавши дешеві пускові дроти, ми можемо зіштовхнутися з проблемою, що їх низька вартість пов'язана з маленькою площею самої жили, приблизно десь 6-10 квадратних міліметрів, чого просто недостатньо навіть для середньостатистичного бензинового двигуна. Нормальні пускові дроти повинні мати площу перерізу жили приблизно від 25 до 50 квадратних міліметрів. Перевірити товщину жили можна просто ось так, взявши дроти в руки, знявши ось цю ізоляцію і подивившись безпосередньо на сам переріз. У дешевих дротів у нас буде товста ізоляція і тонка жила або там тонкий набір ось цих жил. Або навпаки, тобто як в даному випадку ми бачимо, що площа більш-менш нормальна. Звісно, на око це оцінити досить важко, але якщо ви візьмете в руки там дешеві і дорогі дроти і просто на них подивитесь, ви вже побачите між ними різницю. Також дешеві пускові дроти майже завжди виготовляються з алюмінію, який покритий тоненьким шаром міді. Це так званий мідьований алюміній. Алюмінієві дроти сильніше гріються, мають сильніший опір, що призводить, наприклад, до перегрівання дротів, і вони від цього можуть навіть розплавитись. Також при однаковому діаметрі мідні дроти будуть пропускати більше електричного струму. Відповідно, вони будуть краще підходити під ті чи інші задачі, менше будуть перегріватись і краще будуть виконувати свою роботу. Перевірити це також досить просто. Наприклад, ось у нас є якраз розплавлений дріт з мідьованого алюмінію. Якщо ось так подивитись неозброєним оком, то видно, що він має жовтий колір, схожий на мідь. Але якщо ми візьмемо якийсь гострий предмет і ось так просто його пошкрябаємо, ми бачимо, що дріт на очах білішає, ну, відповідно, ми розуміємо, що це не мідь, а алюміній. В дорогих дротах завжди використовується мідь, а діаметр перерізу складає від 25 до 50 мм для легкових автомобілів і приблизно до 70 для вантажівок або дизельних двигунів. Такі дроти будуть нормально запускати двигун, в них буде менше втрат і навіть взимку ви спокійно заведете свою автівку. Різниця між дешевими і дорогими дротами також полягатиме в якості ізоляції. Перевірити цю якість досить просто і, мені здається, легше, ніж перевірити площу перерізу або тип матеріалу, з якого зроблені дроти. Якщо ізоляція неякісна, вона сама по собі жорстка і на дотик нагадує пластик. Чим якісніша ізоляція, тим вона еластичніша. В першу чергу це дуже добре, коли на вулиці холодно, адже на морозі всі предмети стають грубішими, так би мовити, дубішають. І, відповідно, якщо в нас жорстка ізоляція при кімнатній температурі, то на морозі, коли дроти згинаються, ізоляція може тріснути. Пускові дроти працюють з дуже високим струмом, відповідно, коли в нас постраждала ізоляція, використання таких дротів є дуже небезпечним. Також перевірити якість ізоляції можна наступним чином. Найкраще такий експеримент проводити з чорним дротом, адже на ньому буде все контрастніше і зрозуміліше. Просто беремо дріт і в будь-якому місці ось так згинаємо навпіл. Якщо ізоляція неякісна, дріт в місці згинання змінить свій колір з чорного на білий або сірий. Відповідно, чим ближче колір до білого, тим менш якісна ізоляція. В дорогих дротах ізоляція дуже м'яка, дуже еластична, вона приємна на дотик і з нею можна нормально працювати навіть при сильних морозах мінус 20 або мінус 30. Рухаємось далі, і наступна відмінність у нас полягає в якості самих затискачів або крокодилів. Вони також мають бути виготовлені з якісних матеріалів, але в дешевих дротах товщина металу зазвичай мінімальна і затискачі можуть деформуватись навіть просто ось так при натисканні. Ще в них часто зустрічаються слабкі пружини. Відповідно, в нас затискачі швидко деформуються, а за рахунок слабкої пружини контакт з акумуляторними клемами мінімальний. Це створює додатковий опір, може бути іскріння, клеми можуть просто злітати. І знову ж таки, ми не досягнемо бажаного ефекту, а навпаки, більше зіштовхнемось з якимись небезпечними ситуаціями. Тому на якість затискачів потрібно також звертати особливу увагу. Непогано, коли на них є ізоляція. Тут у нас, в принципі, ізоляція зроблена по мінімуму, тільки ось тут в місці, де є ручки, а в більш дорогих версіях можна знайти дроти, у яких всі затискачі повністю покриті ізоляцією. Це зменшує вірогідність контакту самого затискача з металевими елементами автомобіля, наприклад, з його кузовом. Нерідко, щоб зекономити на матеріалах і зробити свій продукт більш привабливим по вартості, деякі виробники зменшують довжину пускових дротів до 1,5-2 метра, чого може просто не вистачити для певних автомобілів або для певних ситуацій. Інколи навіть трапляється так, що автомобіль паркується переднім бампером, де стоїть акумулятор, до якоїсь стіни, і під'їхати до нього неможливо. Для того, щоб прикурити автівку, потрібні дроти довжиною там 3, 4 або навіть 5 метрів. Тому Ще одна різниця між дорогими і дешевими дротами полягатиме в їх довжині. В принципі, якщо порівнювати між собою дроти довжиною 2-2,5 метри і дроти довжиною 5 метрів, відповідно для 5-метрових дротів потрібно вдвічі більше матеріалу, і вони будуть коштувати значно дорожче. Але в цьому є і своя вигода. Через те, що у дешевих дротів використовуються тонкі жили з неякісних матеріалів і також присутня неякісна ізоляція, навіть при невеликому струмі, там 200-300 А, ці дроти можуть вже плавитись, іскрити і навіть призвести до якогось там загорання під капотом автомобіля. Нормальні дорогі дроти, виготовлені з якісних матеріалів, можуть витримувати струм до 1000 А, і при цьому їх ізоляція залишається цілою. На морозі вона також не деформується і не тріскається, відповідно користуватись ними набагато безпечніше. Придбання і використання дешевих пускових дротів може бути виправдано для власників малолітражок і для випадків, коли в нас напіврозряджений акумулятор. Якщо ми говоримо про ситуацію з автомобілем об'ємом від 2 літрів і пуском з повністю розрядженим акумулятором взимку, тут такі дешеві дроти нам, звісно, не допоможуть, а навпаки можуть створити більше шкоди. Тому для якихось мінімальних задач можна розглядати дешеві дроти. Але якщо ви хочете придбати собі аксесуар вже надовго і на всі випадки життя, адже ніколи не знаєш, на якому автомобілі ти будеш їздити згодом, чи який автомобіль тобі доведеться прикурити, тоді тут краще віддати перевагу вже більш дорогим виробам. Якщо говорити про рекомендації по підбору дротів для автомобілів з певним об'ємом двигуна, то можна зважати на наступні цифри. Наприклад, якщо в нас бензиновий двигун об'ємом до 2 літрів, тут буде достатньо дротів з пусковим струмом від 300 до 400 А. Ну, але в тому випадку, якщо ми підібрали дійсно якісні дроти з якісною ізоляцією і перевірили там матеріали, з яких зроблені ці дроти, і також звернули увагу на діаметр дроту або площу перерізу, кому як подобається. Якщо в нас двигун бензиновий об'ємом від 2 літрів або мова йде про якісь дизельні двигуни, тоді краще обирати дроти з пусковим струмом від 500 до 700 А. Для всіх інших випадків вже орієнтуємось на пусковий струм від 700 до 1000 або навіть більше. Стосовно довжини, краще обирати все ж таки якомога довші дроти для різних випадків, як мінімум 3-4 метри. Тому, якщо ви хочете придбати собі якісні пускові дроти, обов'язково перевіряйте, щоб їх жила була виготовлена з міді, в них були міцні надійні крокодили з міцною потужною пружиною, і також ізоляція має бути еластичною і не змінювати свій колір, якщо ви будете її згинати. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!